Всім доброго дня! Я зараз знаходжусь на Оболоні біля станції метро Мінська і біля першого Дрімтауну. І ось на цьому місці ще недавно була офісна будівля двоповерхова, ну, такої радянської постройки. Але потім її демонтували і зараз почали будувати новий жилий комплекс, який називається Standard one Оболонь. Ось так він буде виглядати. Тут буде шістнадцять поверхів. Будинок буде з двох таких секцій. Всього чотириста квартир. І буде підземний паркінг на п'ятдесят три місця. Я трошки пізніше підіймусь в Dreamtown і з вікна вам покажу, що зараз вже зробили. Місце тут дійсно дуже гарне. Метро Мінська рахується самим кращим місцем на Оболоні, тому що все поряд, до набережної близько, і станція метро, і Дрімтауни, ну, тобто вся інфраструктура. Тому місце дійсно гарне, але дуже е, маленька площа, двору тут не буде, і дуже близько до ось того будинку. Не знаю, наскільки правда, але кажуть, що е, коли починали цей проєкт, е, щоб мешканці ось того будинку, Оболонський проспект вісімнадцять Б, по-моєму, е, щоб вони не заважали будівництву, е, то забудовник зробив їм ремонт в під'їзді і е, поміняв ліфти. Не знаю, наскільки це правда, але є така історія. Ось ви можете побачити, як це буде виглядати. Ось так близенько буде новий будинок до старого. Ось Оболонський проспект. Ну, тобто будинок буде знаходитись прямо по Оболонському проспекту. Тобто виходиш і на Оболонському проспекті. Ну, а ось це, ви бачите, це криша Дрімтауна. Тобто квартири будуть з видом або вікна в вікна, або на кришу Дрімтауна першого. Ось так.
Але як є як плюси, так і мінуси цього комплексу. Я сказав, що великим плюсом вважається те, що біля метро Мінської, те, що гарна інфраструктура, і тут будуть тільки одно- і двокімнатні квартири. Тобто, якщо вони будуть здаватись в оренду, то я думаю, що будуть, буде дуже великий попит на цей будинок, якщо люди будуть шукати квартиру в оренду, тому що дуже зручно. Планують його побудувати до кінця двадцять п'ятого року і здати в експлуатацію. Я не знаю, встигнуть або не встигнуть, але в планах так. Зараз я ось тут пройду ще. Ось ви бачите, перший поверх — це будуть такі комерційні приміщення. Е, так ось, е, побудувати його до кінця двадцять п'ятого року, тобто, як мінімум, якщо зараз сплатити за квартиру, то чекати як мінімум ще два з половиною роки. Що стосується ціни, на етапі будівництва, на етапі котловану, ну ось зараз, ціна тут стартує від тисячі вісімсот п'ятдесят доларів за квадратний метр. Ну, тобто не дешево. Але думаю, що є попит, тому що місце дуже дійсно гарне і е, на Оболоні багато людей, які хочуть жити, але е, нема новобудов. Або е, якщо вони є, то коштують дуже дорого. Ось ви бачите, кран стоїть. Теж люди писали і казали, що не зовсім по техніці безпеки, тому що стріла крану, коли повертається на Оболонський проспект, то вона там звисає аж на проїжджу частину і аж на, на Дрімтаун. Ну, дай Бог, все буде гарно і нічого не трапиться. Так, тепер давайте ще ось так трошки пройду до метро Мінська. І тут близько трьохсот метрів, ось по прямій. Далі ви бачите ще там е, другий Дрімтаун, Оболонь Резиденс, новобудова, Смарт Плаза Оболонь. Ну, тобто, Всі такі ділянки цікаві, які знаходяться біля метро, їх можна забудувати, потихеньку їх забудовують. Що роблять і на цьому місці. Ну, а тепер давайте все-таки піднімусь на другий чи третій поверх Дрімтауну і покажу вам зверху, на якому етапі зараз цей будинок. Ось так виглядає будівельний майданчик з третього поверху Дрімтауна. Як ви бачите, будується. Є будівельники, кран працює. Роблять зараз підземний паркінг. І те, що я вам і казав, дуже такий невеличкий, невеличка площа під забудову. І ось тут буде будинок на шістнадцять поверхів із двох секцій. Ось так. Ну, і на цьому, в принципі, все. Те, що я вам хотів сьогодні розповісти. Підписуйтесь на канал. Буду вдячний. Всім до побачення і гарного дня.